Понад триста шкіл області оснащені тривожними кнопками. Також установлені сигналізації та камери відеоспостереження. Все це для посилення безпеки під час навчального процесу, розповіли представники правоохоронних органів. Детальніше далі.
На Черкащині чотириста п'ятдесят шість закладів загальної середньої освіти. У триста двадцяти трьох встановлені тривожні кнопки, розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції в Черкаській області Сергій Коваленко. Робота над створенням безпечного середовища для здобувачів освіти ведеться з дві тисячі двадцять другого року. двадцять третій став досить плідним завдяки співпраці з органами місцевого самоврядування, додає посадовець.
Те, що необхідно зараз, це саме встановлення тривожних кнопок, на які будуть реагувати і патрульна поліція, і ті ж самі поліцейські громади, які у нас є запроваджені вже, ну, у нас громад шістдесят шість, у тридцяти шести вже в нас поліцейські громад, громади працює на місцях, ну і поліція охорони. Тому ми вчора проговорили ряд алгоритм таких спільних дій, як ми будемо в подальшому рухатися.
У Нацполіції рекомендують очільникам О Т Г, де школи ще не оснащені такими системами безпеки, виділяти кошти для вирішення цього питання. Адже йдеться про життя та здоров'я дітей. Ще одна ініціатива, реалізована в громадах, це «Вихователь безпеки».
В шести громадах в нас вже вони працюють, і я вам скажу, це дуже ефективно. Те, що людина, яка пройшла відповідний курс навчання, призначена на цю посаду, вона вивчає повністю профілактику і діток, дивиться, щоб не були відбувалось, не відбувалося булінгів, там, цькування.
У ювенальній превенції додають, на сьогодні діє наказ Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти та науки. Документ затверджує порядок заходів у разі ймовірного нападу на заклад освіти.
Із числа працівників закладів освіти створені такі так звані команди реагування, які, на які покладається функція здійснення заходів, які відразу попереджають та інформують про даний напад поліцейських. Проводиться оновлення паспортів безпеки в кожному закладі освіти.
Такі паспорти безпеки сформовані на початку цього навчального року. У них зазначається інформація про заклад освіти, забезпечення засобами охорони та стан пожежної безпеки. У разі нападу спрацьовує система оповіщення, короткі звукові сигнали, що повторюються. Тривалий дзвінок означає початок евакуації учасників освітнього процесу. Про всі заходи безпеки учні можуть дізнатися з інформаційних матеріалів. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».